Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні була така інформація, що Росію завалили ракетами і бомбами, вибухають цілі населені пункти, все через помилку армії Росії. От дійсно, точно. Зараз ми подивимося. Тут домовленість. Тут не помилка. Тут не помилка, тут домовленість звище. Зараз я дочитаю. За Москвою горить гігантський військовий завод. Все вкриває вогонь. Ракета розтрощила цілі лінії танків, солдат РФ. Сталося гігантський визов, знесло купу техніки рашистів. Армія РФ повністю покинула. Так, все, зрозуміло. І так, дивіться. Бачите, дійсно. Є такі факти, що, мені здається, я чула в Білгороді навіть, їхні ракети не полетіли, не в ту сторону полетіли, мали були запускатися на Україну, ось на територію України, і не запустилися. Навпаки, ось таке було, але було так, знаєте, коли одну ракету випускають, і вона щось там не зработала, повернула назад. Тут же ж було масово. Масово. Налякало рашистів. Зараз ми будемо запитувати, це був такий наказ, чи це дійсно випадковість? І так, це був наказ, чи це була випадковість? Якщо це був наказ, то навіщо? І так, наказ. Так, наказ може бути. Ні, це не було випадково. Ні. Дивіться, випав місяць. Місяць. Зараз ми подивимося. Так, був наказ. Так, був наказ. Це, знаєте, залякати. У мене таке враження. Залякати для того, щоб потім мобілізувати. Все я зрозуміла. Бачите, це спеціальний наказ. Ось для того, щоб налякати людей, мобілізувати їх до армії, мої дорогенькі. Це отакими речима, як би вам сказати, це не перший раз Росія користується такими методами. Тобто залякати свій народ, ось і призвати його до мобілізації. Ось так. Я чула, здається, 300 тисяч вони хочуть мобілізувати. Ось, їм же ж, вони ж хочуть, планують. Вийшла така інформація, що планують напад. Але ми дивилися, тому я не буду це дивитися. Але це було, як би вам сказати, не випадковість. Тут просто підлий. Коли місяць випадає, говорить про підлість, говорить про підступність, про якісь таємниці, залякати, щоб люди тіні своєї боялися. Розумієте? Ось якось так. Тепер давайте запитаємо, чи досягли вони своєї мети саме цими прильотами.
На Москву я не чула, але на Білгород так. І так, чи досягли вони цією акцією своєї мети? Ну да. Да, залякали. Залякали, мої дорогенькі. Угу. Залякали, сплотили націю. Ось як. Ті, хто ще сумнівався, вже тепер не сумнівається. Розумієте? Ось. Ось так вони тримають у жахові. Тобто у нас вийшла карта, як вона називається, диявола. Ось. І вона теж говорить про, ну, як сказати, такими методами вони постійно користуються. Тому для нас тут нічого дивного нема. Ми вже це чули. Ось якось так. Це те саме, що з тим крокусом, якщо ви пам'ятаєте. Звинуватили Україну, ну, і теж не дивно. Ось. І хотіли так все підробити, але не вдалося. Не вдалося. Ну, до речі, все рівно на Росії вони ж то ну, як сказати, вони ж говорять про Україну. Ось, це ми знаємо, що ні. І ось це те ж саме, мої дорогенькі, все те ж саме. Всі ті ж самі методи. Гаразд, вони досягнули своєї мети. Не на 100%, але все рівно так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!